Це мій неймовірний, шикарний, чудовий, прекрасний туторіал, як грати в неймовірну, чудову, прекрасну гру Сапер, aka Minesweeper від мене. Основи. Що ця цифра означає? Правильно, скільки бомб знаходиться біля цифри в цьому квадраті три на три. Є різні цифри від одного до семи. Чим більша цифра, тим більша її рідкість. Тобто одиниця найчастіше в полях буває, сімірка, ну дай Боже, щоб вона тобі взагалі попалася. Вісьмірка також чисто теоретично можливо, але повірте, ви не настільки везучі, щоб її отримати. Давайте перевіримо знання на практиці. Де бомба? Правильно! Де бомби? Тут вже замітьте декілька бомб. Правильно! А тепер давайте зрозуміємо це правило більш складнішим шляхом. Ви бачите оцю одиничку? Це означає, що ось в цих трьох квадратиках є, знаходиться лише одна бомба. Але в нас є двійка також. І їхні області доторкаються одна до одної. Тобто, що це може означати? Тобто це означає, що тут сто відсотків є якась одна бомба. Або в цій, або в цій. п'ятдесят на п'ятдесят. Але що ж нам робити далі? У нас є двійка, яка якраз доторкається до двох цієї клітинок. Тобто, інша її бомба цієї двійки буде тут, бо тут не може бути дві бомби. Давайте перевіримо наші знання на практиці. Де бомба? Правильно! Де немає бомби, це вже інше завдання. Правильно! Де... Стоп! Що це таке? А це, мій любий глядач, один з патернів сапера. Це, щоб спростити собі гру і не думати так довго весь час, існують різні патерни. Це як формула, їх можна самому, звісно, вивести, але навіщо, якщо легше запам'ятати? Що? Але ж їх так багато! Ви ж не зможете стільки їх запам'ятати, правда? Ну, я ж не кажу всі пам'ятати. Деякі все-таки легше вивести, ніж запам'ятати. Я сама пам'ятаю, дай Боже, п'ять патернів. Мені лінь, ну, типу, мені лінь всі слайди поя... кидати, пояснювати, тому ось вам просто приклади. Їх можна самому, звісно, вивести, але деякі патерни все-таки легше запам'ятати, ніж виводити. І то, що це недалеко не всі. Якщо ви хочете прям побачити ще більше патернів, вони є на цьому сайті. Чудовий сайт, неймовірний. Їх тут доволі добре ще пояснюють. Деякі скріни, оці скріни я взяла звідси. Well, давайте перевіряємо нові знання на практиці. Це посилання на онлайн сапера. Дякую за увагу. Надіюсь, все було зрозуміло.